Київські підприємці пікетували у вівторок Генеральну прокуратуру з вимогою припинити рейдерські захоплення автостоянок. Пікетувальники запевнюють, посадовці комунального підприємця «Київтранспарксервіс», яке на сьогодні є єдиним міським оператором з паркування, намагаються відібрати їхній бізнес в інтересах людей, близьких до Генпрокуратури.
Фігурує список з 200 паркувальних майданчиків по місту Києву. 70 позовів – це тільки ще перша, скажімо так, перша партія, яка пішла в суд. Масові позови від прокуратури міста Києва і є тим самим основним підтвердженням, що планується великий перерозподіл автостоянок в місті Києві.
У прокуратурі ж переконують, що перевірки та судові позови ініційовано, бо підприємці не доплачують у бюджет.
Сума порушень, які були виявлені в ході перевірки, сягає близько 17 мільйонів. Всі ці кошти повинні надійти до бюджету. І позови заявлені для того, щоб ці кошти дійсно надійшли до бюджету.